Друзі, вітання! Сьогодні маємо на огляді ще ось такого гарного X1. Це 2015 рік, рестова модель, а також цей автомобіль в дуже класній комплектації. Гарна лінзована оптика, денний ходовий, протитуманочки, все як має бути. Легкосплавні диски, нова гума зимова, зроблений ось такий по кузову Shadowline, дзеркала чорненькі. Тут, до речі, є панорамочка. Зауважень по кузову я взагалі не бачу, якісь такі маленькі дрібнички, але це під експлуатацію, нічого страшного. До речі, це 2 літра дизель на повному приводі і 180 пробіг. Гарна ледовська оптика, камера заднього огляду. В багажничку є ще один комплект коліс. Зараз ми десь тут знайдемо його стан. Дивіться, також гума в ідеальному стані. З цієї сторони зауважень також немає жодних. Це самий оптимальний, до речі, кузов, великий кліренс високий і невеличкий для міста супер автомобіль. По салончику маємо бежевий шкіряний салон в крутезному стані. Ще покажу вам панораму. Дверні карти взагалі в ідеальнішому стані, без жодних зауважень. Попереду такі навіть на шкірі попередній власник поставив накидочки, що означає, що гарний догляд за автомобілем. Тут все ідеально, тут також. Гарна панель приладів. Ось такий вигляд крутезний є в нас. Зараз зробимо запуск і розкажемо, що є по комплектації. Повний електропакет, гарна, до речі, ця декоративна вставочка, датчик світла, датчик доща, кермо оздоблене шкірою в ідеальнішому стані. До речі, тут замінена мультимедіа, гарно вже з Android Auto, все як має бути. Рестайлінгова модель вже має джойстик, запуск двигуна з кнопки, двигунчик працює ідеально. Двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, все присутнє, панель управління мультимедією також. І дуже класно цей підстаканничок. 180 пробігу. В русі він взагалі без жодних зауважень, супер, все працює. Двигунчик 2 літра, дизельочок і економний, і потужний, все, що треба. Ось такий прикольний варіант. Тому, якщо ви в пошуках класного кросовера в дизельку, він у нас є. Приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Тому не зволікайте, чекаємо на вас. Хапай авто на Хапай Авто.